Вітаю вас, дорогі батьки! З вами психолог Ольга Чурикова. Ми з вами сьогодні говоримо про те, як встановити контакт з підлітком. Хочу звернути вашу увагу на один прийом, який дуже допоможе вам зміцнити, відновити, встановити відносини з вашим підлітком. Тож сьогодні ми з вами говоримо про слухання. Про слухання серцем. Якщо до вас підходить дитина, це стосується дитини в будь-якому віці. Якщо до вас підходить дитина, що можна тоді зробити для того, щоб ваш контакт у взаємовідносинах з'явився або відновився, або зміцнився? Коли вам розповідає щось дитина, в цей момент варто, скажімо так, вимкнути або поставити на паузу всі наші думки, емоції, аналіз того, що говорить дитина. Тобто ми з вами в той момент чимось подібні до диктофонів, які просто слухають і ніяк не реагують на те, що розповідає дитина. Це не означає, що ви, що вам все одно, що відбувається у житті дитини і що вона вам розповідає. Це говорить про те, що ви зараз слухаєте, але ви не оцінюєте, не аналізуєте те, що вам розповідає дитина, і не, і не даєте в цей момент зворотнього зв'язку і рекомендацій, настанов. Тобто немає такого е, у вас в цей момент, коли розповідає дитина, чи коли вона закінчила свою розповідь, немає у вас тієї реакції, що «О, як ти міг так поступити? А як так могло бути? А що ж тепер буде? А що ж тепер буде з нами чи з сім'єю?» Тобто ви на момент слухання, слухання серцем вашої дитини, ви просто слухали і не включали емоції, ваші реакції на те, що розповідала вам дитина. Чим саме це слухання корисне? А воно корисне тим, що дитина відчуває, що її приймають такою, яка вона є, тому що ви не засуджуєте те, що вона вам розповіла про себе. По-друге, дитина відчуває, що вона зараз цінна, раз їй приділяють увагу і її слухають. Відчуває повагу до свого життя, коли ви під час розповіді чи, чи цієї розмови не вчите дитину, як їй жити. Це слухання буде дієвим у вашому житті, у ваших стосунках з вашою дитиною тоді, коли ви погодитеся з тим, що не потрібно завжди бути в аналізі і оцінці життя дитини.
Тобто ви в моменти ті, коли дитина вам щось розповідає, ви просто виключаєте аналіз і оцінку. В принципі, аналіз і оцінка – це інша тема. Треба ще подумати, чи варто аналізувати і оцінювати життя дитини, чи це на користь, чи це не на користь. Головне, що ви можете дати під час такого слухання серцем дитині? Ви даєте їй підтримку. Ви поруч в тому, що відбувається зараз в житті дитині. Вона вам цікава. Ви її приймаєте, ви її поважаєте. Це те, що дуже потрібно нашим дітям. І якщо з підлітком ви відчуваєте, що у вас стосунки зараз не такі, як були раніше, або не такі, як ви хочете, щоб вони були, то почніть слухати дитину без оцінки, без аналізу, без зворотнього зв'язку зараз на те, що вона вам сказала. Тобто не кажіть, а я б на твоєму місці вчинила по-іншому, а я такого ніколи собі не дозволяла. Коли дитина розповідає, вона просто розповідає, вона не чекає від вас зараз вашої думки з цього приводу. Якщо спитає, що ти думаєш, тоді вже треба подумати, як це сказати, щоб при цьому відчувати повагу до дитини. Щоб у вас не заводилися такі емоції зразу на те, що каже дитина, що можна робити? Взагалі і в інші моменти. Варто просто привчати себе до певної реакції на негативну поведінку дитини. Чи це підліток, чи це дитина меншого віку. Коли ви почули чи побачили, що дитина якось поводить себе не так, то замість того, щоб ставати роздратованими, засмученими або у гніві, або ще якимось в таких інших станах неприємних для нас, то подумайте зразу, чому дитина так себе поводить? Чому вона так себе повела? Просто подумайте, самі собі задайте це запитання і спробуйте знайти відповідь, що ж в житті дитини до цього було не так, що вона зараз саме таким чином вчинила, а не було у неї сил поступити кращим чином. Тож, привчайте себе до іншої реакції на негативну поведінку дитини. Тоді вам буде легше чути все, що розповідає дитина. Якщо дитина відчуває, що вона може розповісти все, що в неї відбувається, і не буде засудження з вашого боку, вона буде вам відкриватися. І це буде те, що дуже необхідно для вашого контакту з вашою дитиною. Тож, вчіться слухати вашого підлітка, яким би він не був, що б він не робив, що б він не казав. Слухайте його серцем. От що говорить, просто послухайте і не оцінюйте, не аналізуйте, не засуджуйте, не реагуйте емоційно, а будьте вдячними за те, що він зараз вам це розказав. Коли він відчує, що ви його таким чином слухаєте, він буде йти на контакт з вами. Бажаю вам щасливих взаємостосунків і нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова.